Гррр. Коли Джуді Муді підходила до свого третього Т, там стояв її вчитель, пан Тод, і запрошував усіх до класу. Доброго ранку, Джуді. Доброго ранку, пане Кот, відказала Джуді і тихенько захихотіла. Клас, будь ласка, повісьте рюкзаки на гачки і покладіть сумочки з обідами на полички, сказав пан Тод. Джуді Муді оглянула клас. Чи є у вас дикобраз на ім'я Роджер? Запитала вона пана Тода. Ні. Але у нас є черепаха Таксон. Тобі подобаються черепахи? Джуді любила черепах, але вона вчасно спинила себе. Ні, я люблю жаб. Рокі, ти сидітимеш біля вікна, а ти, Джуді, попереду праворуч, повідомив пан Тод. Я знаю це, зауважила Джуді, прямуючи до першої парти. Вона оглянула свій новий стіл. На ньому не було наліпки з її іменем і броненосцем. Вгадайте, хто сидів через прохід від неї? Френк, який їсть клейстер. Перл. Він зиркнув на Джуді, відтягнув назад великий палець настільки, що торкнувся свого зап'ястя. Джуді скрутила свого язика так, ніби на ньому лежав хот-дог. Ти також любиш акул? Запитав Френк, передаючи Джуді маленький білий конвертик з її іменем. З тих пір, як вони танцювали разом на якомусь святі у дитячому садочку, цей хлопець ніяк не відчепиться від неї. У першому класі Френк Перл надіслав їй п'ять валентинок, у другому пригощав кексиками на Хеллоуін. День подяки і День Мартіна Лютера Кінга. Сьогодні, у перший день навчання в третьому класі, він дав їй запрошення на день народження. Джуді подивилась на дату в запрошенні до його дня народження ще три тижні. Навіть справжня акула не злякала б його. Вона зазирнула під парту.
Він посунувся, щоб їй було видно жодного сліду клейстеру. Пан Тод повернувся обличчям до класу. На дошці великими літерами було написано «Велетенська сирна піца». «Велетенська сирна піца – це на обід?» – запитала Джуді. «Це для словотвору». Пан Тод підніс палець до губ, ніби це був секрет. «Ви побачите». Потім він сказав: «Так, третій клас, слухайте мене. Ми спробуємо почати цей навчальний рік незвичайно. Замість того, щоб вставати і розповідати про себе, ви зробите колаж про мене. Усе про вас. Ви можете намалювати, вирізати картинки чи фотографії і приклеювати речі, які розкажуть класові, що робить вас вами. Колаж про мене». Це зацікавило Джуді, та вона про це не сказала. «Ми не мусимо малювати сімейне дерево, так?» – запитала Джесіка Фінч. «Я роздам вам список ідей підказок, що можна розмістити на колажі. Це, зокрема, і сім'я, також дам кожному течку, в яку ви складатимете речі, які хочете прилаштувати до колажу. Ми працюватимемо над цим до початку жовтня. Тож у кінці вересня кожен матиме шанс розповісти класу про себе. Ідея для колажу про мене. Хто я? Де я живу? Моя сім'я, мій найкращий друг, улюблена домашня тварина, коли я виросту, захоплення, найгірша подія в моєму житті, найсмішніша подія в моєму житті, клуби. На уроках мови та історії Джуді думала лише про одне – про себе. Джуді Муді – зірка її власного колажу про мене. Можливо, третій клас не такий уже й поганий. А тепер час для орфографії. Б. Орфографія. Буркнула собі під носа Джуді, згадуючи свій поганий настрій. Б. Орфографія, погодився Френк Перл. Джуді уважніше придивилась до нього. Візьміть аркуш паперу і запишіть п'ять слів, захованих у написі на дошці «Велетенська сирна піца».
Кльова орфографія, га? Було в записці, яку Френк передав Джуді. Ні, написала вона на долоні і помахала нею перед Френком. Джуді взяла коробку новеньких буркотливих олівців, розмальованих скаженими мордочками. Буркотливі олівці для абсолютно різних настроїв, писалося на пакунку. Чи ви коли-небудь бачили олівець, який виглядає так, ніби вранці встав не з тієї ноги? Чудово! Нові буркотливі олівці допомагали їй думати. Вона знайшла слова лікар, лицар, вата, заховані у написі пана Тода, та замість них написала перше ні, друге ні, третє ні, четверте ні, п'яте ні. Хто хоче прочитати класу свої п'ять слів? Запитав пан Тод. Джуді підняла руку. Джуді? Ні, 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 виголосила Джуді. Це одне слово, а треба ще чотири. Піди й напиши їх на дошці. Джуді Муді не написала лікар, лицар і вата. Замість цього написала лис і тінь. А як щодо слова листя? Запитав Рокі. У нас немає літери Я, відповів Френк Перл. Велет, написала Джуді. Ще одне слово, нагадав пан Тод. Піт, написала Джуді. Чи можеш ти скласти речення з будь-яким з цих слів? Запитав пан Тод. Лис побачив тінь велета і спітнів. Увесь клас аж ліг від сміху, а Френк так сміявся, що аж закашлявся. Е, ти сьогодні не в гуморі? Запитав пан Тод. Гррр, відповіла Джуді Муді. Це дуже недобре, сказав пан Тод. А я якраз хотів запитати, хто хоче піти до секретарки і забрати піцу. Це сюрприз з нагоди початку нового навчального року. Піца, піца, справді, клас збуджено гудів. Джуді Муді хотіла піти по піцу. Вона хотіла відкрити коробку, хотіла отримати маленький триногий пластмасовий столик, який притримував верхню частину коробки, щоб вона не приклеїлась до піци. Тож, хто сьогодні хоче забрати піцу? Запитав пан Тод. Я, закричала Джуді. Я, я, хором кричав увесь клас, махаючи в повітрі руками, як вітряками.
Рокі мовчки підняв руку. Рокі, чи не принесеш ти нам піцу? Звісно, принесу, відповів Рокі. Везунчик, сказала Джуді. Коли Рокі повернувся з піцею, клас затих. Усі жували малесенькі квадратики сирної піци і слухали, як пан Тод читає оповідку про пса, який їв піцу з ковбасою. Коли він закінчив читати, Джуді запитала: Пане Тод, чи можу я подивитися на ваш маленький столик для піци? Ця штука таки схожа на мініатюрний столик, хоча раніше я цього не помічав. Я колекціоную їх, сказала Джуді. Насправді вона не колекціонувала їх поки що, зате у неї були інші колекції: двадцять сім мертвих молей, купка шкірок, здертих із ран, дюжина хитромудрих зубочисток, сотня дизайнерських лейкопластирів. Їй були потрібні кришечки коробочок, коробочка з частинами тіла від ляльок, зокрема голови Барбі, і чотири новенькі гумки, схожі на бейсбольні м'ячі. Ось що я тобі скажу, почав пан Тод. Ця річ твоя, якщо завтра прийдеш у доброму гуморі. Як думаєш, ти можеш пристати на цю пропозицію? Так, пане Тод, вигукнула Джуді. Так, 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 так.